Треба направляти родичів, задаючи їм якраз конкретні питання, бо іноді можна просто розтектися оце там колом спогадів, і в цьому загубиться фактаж. Тобто це питання базові, ну, як звати, звісно, хто, коли народився, де народився. Якщо жінки, це важливо дівоче прізвище знати, особливо, якщо це там ті самі прабабусі, ну, бо з батьками зазвичай таких проблем, звісно, немає, але дівоче прізвище важливо, бо якщо не знати дівоче прізвище жінки і, наприклад, запис про шлюб втрачений, неможливо дослідити жіночий рід, бо невідомо, як вона при народженні там була названа. Де вчилися, якщо це радянські часи, то чи були, наприклад, членами комуністичної партії, чи не були, тому що є партійні справи, там анкети, теж їх можна знаходити, чи були репресовані в роду, чи були остарбайтери, тобто вивезені в Німеччину в роки Другої світової, там розкуркулені, чи змінювали місце проживання, тобто, чи, наприклад, родина жила стандартно, от стабільно в селі, там 300 років, ну нікуди.